Я хочу мати іншу конституцію. Президентську або президентсько-парламентську. Попрацював десять років, потім сказав, я бачу, що я помилився. Вже мені потрібна парламентсько-президентська конституція. Почали малювати парламентсько-президентську. Намалювали так, що внесли стільки змін і стільки неточностей, стільки порушень самого процесу прийняття Конституції через коліно. Десь хтось говорив, здається, Літвін, не з залу, не з трибуни Верховної Ради, а десь з залу або десь з іншої кімнати не давали голосувати, а все ж таки проголосували. Знайшли порушення. І Конституційний суд правильно сказав, що не, не конст... з порушеннями чинної Конституції і регламенту була прийнята нова Конституція. Але замість того, щоб запропонувати порядок виправлення цієї ситуації через, знову ж таки, тільки парламент, він вирішив дуже просто: нате вам цю Конституцію, яку ви хотіли. Я хочу ще одну річ сказати. Я скажу, от вони виконали замовлення президента Януковича. А я задаю запитання. Ви маєте документ Януковича, який звернувся до Конституційного суду з проханням повернути йому Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Я його не читав. Друге, чи може не виконувати рішення Конституційного суду, якщо воно навіть не конституційне, неправомочне? Може не виконувати? Ні. В законі записано, що всі, в тому числі президент, виконують рішення Конституційного суду. Тому для нас є одна єдина проблема – повернутися в правове поле, повернути людям розуміння легітимності, повернутися до написання змін до Конституції, а які будуть легітимними в рамках правового поля, які будуть відповідати, наскільки ми хочемо і можемо це зробити, корінним національним інтересам українського народу. Перед нами не може бути портрета президента, Верховної Ради, чи портрета уряду або якоїсь там судової влади, чи місцевих органів влади. Коли ми пишемо текст змін до Конституції, перед нами має бути портрет єдиний українського народу. Оце ми будемо робити. І коли мені кажуть, Леонід Макарович, а може ви там, скажімо, будете виконувати чиїсь замовлення, вже натякають. Ну, у нас, я ж кажу, щоб скомпрометувати будь-що, то в нас натякають весь час на щось. Я вам скажу відверто, нічого з цього не вийде. У мене немає амбіцій владних, у мене немає бажання, скажімо, ще щось мати, я вже все мав. Я хочу зробити тільки одне, що можу зробити, а саме Підготувати разом з людьми, разом з науковцями, разом з засобами масової інформації такий текст Конституції, який відповідав би захисту прав і свобод людини. Так, як зробив, скажімо, де Голль, він почав з Конституції. І за п'ятнадцять років Франція стала однією з найбільших європейських держав. Так зробили Сполучені Штати Америки, написавши Конституцію разом з народом, вносячи в неї зміни, які не змінюють самої суті. Американець відчуває, що Конституція його захищає. Ви відчуваєте, що вас захищає українська Конституція? Я не відчуваю. Будь ласка.
Ви говорили про те, що асамблея буде ініціювати винесення на референдум.
Ще раз.
Ми говорили про те, що асамблея буде ініціювати винесення на референдум того проекту змін до Конституції, які будуть розроблені цією асамблеєю.
Так. Так.
На вашу думку, чи погодиться на це президент, адже за Конституцією він призначає такий референдум? І, і друге питання.
За, за ініціативою людей три мільйони зібрати підписів можна.
А признач... а,
А і президент призначити може так.
а він на це піде?
Сьогодні президент на нашому боці, я вам сказав з самого початку. Я спілкуюсь з президентом, і він, ви знаєте, інколи ми, давайте ми так, ну от скажімо, наше суспільство поділено на три, у нас в одній Україні три України. Перша Україна – большевістико-совєтико, який нанесе, несе на собі груз минулого, і, модерні, і мутовані політики від Симоненка до Тягнибока. Це перша Україна. Друга Україна – щирі українці в шарварах, люблять все своє. Ну, це, скажімо, яскравим представником, дуже владним, такої України є Віктор Ющенко. Це Україна українська. І є українці нормальні, глобально національні, які люблять свою землю, люблять свою пісню, люблять свою мову, люблять своє національне, але діють національним в глобальному світі. В глобальному світі. Тобто вони беруть і всмоктують у себе все, що є краще, не тільки в Україні, в Європі, в світі. Це майбутня Україна, глобальна національна.
Так і в нашій, в нашій Конституції. Я не знаю, чи, скажімо, сьогодні скажу, що Янукович захоче референдуму. Але я знаю одне, що ми за двадцять років дійшли краю. І я сьогодні думаю по-іншому, ніж думав в дев'яносто першому році. Я тоді був романтиком. Я зараз знаю, що якщо ми не почнемо діяти, то почнуть діяти люди. І можуть діяти дуже прикро для влади. І тому я звертаюся в розмові з Віктором Федоровичем, говорив: Віктор Федорович, ви маєте почати ломати цю систему, ломати корумповану, олігархічну, кланову систему, яка була творена двадцять років. Якщо ви не почнете її ламати, вона нас всіх зламає. І ми можемо зайти так далеко і так глибоко, що звідти світа Божого не буде видно. Ось про що йдеться. І я відчуваю, наприклад, як людина, що е, Віктор Янукович, я не можу сказати, що він все розуміє, або я все розумію, але я відчуваю, що він вже має е, думки, має позицію саме в цьому руслі, що треба вносити радикальні зміни. На внутрішньому ринку театрові дій, я сказав, це три проблеми: соціально-економічні реформи, правово-конституційні, судово, правово-конституційні реформи і гуманітарна політика нового зразка, сучасної України, модерної України двадцять першого століття, модерної, сучасної, модної, красивої України. Я думаю, що вже десь пробиваються ці думки, адже в Криму Янукович сказав, що він вже виступає за створення нової гуманітарної політики. Ви, мабуть, чули. А я вам скажу, що саме найскладніші проблеми, найгостріші проблеми в гуманітарній сфері. Майдан був викликаний не економічними проблемами, а гуманітарними. Але коли він з'явився, Майдан, як реакція на гуманітарні негаразди в Україні, то прийшли люди туди і не змогли з цим справитись. І вина в даному разі не Майдану, а тих вождів, які стояли на Майдані.
Ще одне питання, якщо можна. По концепції створення асамблеї, скільки буде налічувати членів ця асамблея, як вона буде працювати в режимі засідань якихось? Розкажіть докладніше.
Так, скажу. Значить, на сьогодні у нас така визріла думка, на сьогодні, я ж вам кажу, що може бути і деякі зміни. Це має бути кількість людей до ста.
В ній переважатиме в цих ста люди, це експерти, професіонали конституційного права, громадські організації, буде опозиція, будуть певні політичні е, суб'єкти. До ста. Вочевидь, там будуть комітети. Скільки їх буде, я не знаю. Є пропозиція, щоб було комітетів скільки розділів Конституції. Щоб кожний комітет, скажімо, вносив, збирав спочатку думки, пропозиції і працював над конкретним розділом Конституції. Якщо їх буде більше, буде більше комітетів. Конституція буде, асамблея буде засідати, ну так, десь раз на три місяці, а може раз на півроку. Коли будуть голосування про, щодо змін тексту, повторюю, тільки тоді засідає асамблея. Я пропоную, і як розумію, мене підтримують в даному разі, що кожен член Конституційної асамблеї підпише текст змін до Конституції особисто в письмовому вигляді, в виді довідки, що він такий-то підписує ці, цей текст змін, може з такими застереженнями. Для історії, щоб коли ми надрукуємо це все, люди почитали. Оце я відповідаю за те, що я підписав. А буде відповідати, чи прийме це, чи не прийме Верховна Рада і Президент України. Але то вони будуть відповідати перед народом. Ми будемо відповідати також перед народом. Так буде працювати. Я думаю, що це буде, скажімо, вже перші якісь реальні узгоджені позиції, які можна вже обговорювати, і неузгоджені, які треба, скажімо, додатково обговорювати, може, на, на обговоренні, там, скажімо, чи місцевих органів влади, чи засобів масової інформації. Тобто процес обговорення, узгодження дуже складний. Головне, що ми на сьогодні хочемо, щоб Конституція або зміни до Конституції були такі, яких не можна читати будь-кому, будь-коли, в будь-який час і з будь-якою, скажімо, завданням. Тільки одна точка зору, яка не може тлумачитись по-різному. І
А уточніть, будь ласка, коли перші, ви сказали, думаю, що реальні позиції треба буде, які можна буде вже узгоджені позиції можна буде обговорювати по часу, коли це може бути?
я думаю, це вже буде в дві тисячі дванадцятому році, десь у другій половині дванадцятого року. Ми вже можемо обговорювати, скажімо, ну, ну, якщо ми приймемо, знову ж таки хочу сказати, що ми працюємо в тісній співпраці з президентом його адміністрації. В даному разі з нами працює безпосередньо Ставнійчук Марина Іванівна.
Ми працюємо для того, щоб, скажімо, мати, знати позицію президента, тому що ну, не можна, скажімо, ігнорувати позицію президента, позицію, скажімо, правоохоронних органів, чи місцевих органів влади. Нам доведеться узгоджувати, скажімо, асоціації є. Скільки в нас асоціацій? Місцевих органів влади, там, голів якихось, ну, у нас наплодили дуже багато всього. Але вони є, і з ними треба узгоджувати. Не як, ну, скажімо, вказівка до керівництва, а узгоджувати. Незалежно від того, яку точку зору хто сповідує, ми її будемо обговорювати на круглих столах. Засоби масової інформації про неї будуть знати, я вам гарантую.
Леонід Макарович, уточніть, будь ласка, от е, питання, ми зрозуміли, так, чим не влаштовує нинішня Конституція, що нелегітимне прийняття, точніше повернення Конституції дев'яносто шостого року, да, їй люди не довіряють. А от що ви будете робити, от вам доведеться зібратися і вирішити, що саме в тексті цієї Конституції вас не влаштовує.
Звичайно.
Що в цьому тексті Конституції нині чинної не влаштовує вас, що б ви хотіли поміняти?
Ну, скажімо, немає розділу місцевого самоврядування.
Угу.
Цей розділ такий, що він не забезпечує місцеві органи влади громади силою, фінансами і відповідальністю. Не забезпечує. Якщо немає цього розділу, вважайте, немає демократії, немає волі людини висловити свою точку зору. Щоб не говорити багато, я на цьому розділі зупинюсь. А таких позицій в Конституції дуже і дуже багато.
Ну, а що ж?
Є розділи, скажімо, ми кажемо, за те-то, те-то президент піддається імпічменту. Закон є про імпічмент? Немає. Значить, в Конституції потрібно буде написати так, щоб було зрозуміло. Далі. Хтось хотів, скажімо, загальмувати символи. Хтось це ліві сили в парламенті. Я ж тоді був в парламенті. І замість того, щоб, ну, прийняли прапор, описали, правда, немає, як він застосовується, немає закону про символи. Але хтось сказав, мало нам малого герба, давайте великого. З відповідними е, способами його прийняття. Який великий? Це герб, який вже давно існує в Україні, і його потрібно поставити на прапори. Спеціально не ставлять. А тому й вийшло, що Верховна Рада взяла і сказала, а тепер у нас буде ще один символ – червоний прапор.
коли на дев'яте число, і поставила попереду Хрещатику червоний прапор, навіть в Росії, яка мобілізувала все для того, щоб цей червоний прапор, прапор перемоги діяв, вони цивілізовано підійшли. Йшов попереду державний прапор Росії. Красиво йшов, я сам дивився. І за ним йшов прапор перемоги. А у нас йшов прапор невідомо який. Тому що Путін видав указ, що червоний прапор перемоги є реліквією Росії. А тепер як реліквію треба писати дозволу, чи можна його використовувати. Але ми хацапетовка, вибачте на слові. І ми діємо в залежності від емоцій, а не в залежності від закону і цивілізаційного процесу в світі. Культура політична нашої політичної еліти нижче ватерлінії.
Будь ласка.
Три, три, да, пункти?
Що три?
Ну, ви назвали три, три
Ну, це озвучені.
Ні, всьому, в кожному розділі, в кожному розділі є багато чого треба змінити.
пункти: місцеве самоврядування, процедура імпічмента і... Е...
Але коли я б зараз вам почав перераховувати це, ви б залишилися зі мною до вечірнього чаєпітія.
Прекрасно.
Будь ласка.
Леонід Макарович, скажіть, будь ласка, ви дослухали, е, при, ви сказали, що вже є концепція е, Конституційної асамблеї.
Прошу. Да.
Вона є створена, так.
Створення Конституції. Проект.
А Венеціанська комісія е, десь наприкінці вересня, здається, сказала, що вона не згодна з деякими пунктами, чи ви дослухалися до їх рекомендацій?
Да, так. Да. Значить, це,
Щодо призначення членів президентом, це є неправильно, і приймати зміни має Верховна Рада спеціалізованою більшістю, там якісь експерти мають бути.
значить, що було? Є в Україні комісія Головатого, створена при президенті України. І ця комісія підготувала концепцію Конституційної асамблеї і подала її в Венеціанську комісію. Венеціанська комісія розглянула як проект наближений і сказала, що є дуже багато зауважень. Виписала ці зауваження на багатьох сторінках. Ми зібралися разом, комісія Головатого і наша експертна е, наукова група, разом дві комісії було спільне засідання в адміністрації президента. І узгодили наші дії. Ті зміни, які і пропозиції, які особливо, е, а там відповідає за це пан Козюбра, дуже кваліфікована людина, І створили редакційний комітет для узгодження позиції експертно-наукової групи, позиції комісії з питань права і зауважень Венеціанської комісії. Зараз це все опрацьовано групою науковців, спеціалістів Інституту держави і права. І я сьогодні підписав лист до членів науково-експертної групи, куди входять і члени з комісії Головатого, для того, щоб вони подивилися, чи внесли ми всі зміни, чи ні. Вони всі надруковані. Зроблять зауваження, і десь в середині липня ми зберемось і спробуємо схвалити концепцію створення Конституційного суду. Тобто все буде враховано.
Тобто зауваження Венеціанської комісії бралися до уваги, так?
Все буде враховано. Все буде враховано.
А можна ще одне уточнення щодо, ви сказали, буде опозиція брати участь у створенні.
Обов'язково.
А зараз є якісь від них напрацювання, чи хто від них працює, власне?
Ні, зараз це, це створення асамблеї. Ніхто не працює. Ми створюємо, ми створюємо асамблею. Більше нічого. Як ми пишемо, як вона буде працювати і хто там має бути. А от вже коли буде змінений до тексту самої асамблеї, в самій асамблеї будуть члени опозиції. Будуть працювати.
А власне зараз опозиція в курсі, що вона, власне, зараз опозиція в курсі, що вона братиме участь у цій роботі?
Не чую? Ну, ми говоримо, ми ще не зверталися до них, тому що не затверджена концепція. Коли буде затверджена концепція створення, ми офіційно звернемося до опозиційних сил, щоб вони внесли свої пропозиції. Тут у нас є дуже важливе питання. Ми хочемо, щоб пропозиції про людей, які будуть входити до Конституції, вносились не однією людиною, а демократично на засідання. Ну, скажімо, збирається засідання Академії наук України. Вони називають свої кандидатури, обговорюють їх і вносять до нас. Так само, скажімо, опозиція. Збирається, ну, як вона буде збиратися, це вже їх справа. Вони називають людину чи людей, скільки там, які війдуть в Конституційну асамблею. Тобто до них буде офіційне звернення подати своїх представників, обговоривши їх, і подати демократичним, відкритим, публічним способом.
Леонід Макарович, а можна уточнити, ось ви подали цю концепцію, а яким чином по процедурі? Це має бути виданий указ президента про, про створення цієї асамблеї, про затвердження концепції по створенню асамблеї?
Так. Так, так. Концепції ні. Президент буде видасть указ про створення Конституційної асамблеї після обговорення, це, що я тільки що розповідав, буде подано президенту, президент указом створить Конституційну асамблею як дорадчий орган при президенті України.
Будь ласка.
Питання закінчились.
Ну, запитань немає, я так розумію. Бажаю вам успіху.
У нас кілька питань телеканалу двадцять чотири, ми підтримуємо питання питання.
Ми щиро дякуємо Леоніду Макаровичу за цю зустріч, за цю відповіді на запитання, розповідь.
У нас ми питання кілька питань. А, ну, по легітимності
Бажаємо вам успіху.
Дякую.
теж
Без видалення ми знаємо, що ви трошки прихворіли. Все у вас було гаразд.
Дякую сердечно. Дякую. Хай вам щастить.
І вам.
Не треба. А, стоп, чекайте.
Ви виробити.